Так. <clears throat> Трошки зазівався і не відслідкував час. Ну і саме цікаве, що у нас, як же ж у нас формується ця модель, саме дерево. Ну, в принципі, це ж все просто. Значить, тут навіть приклад якийсь є, значить, в Вікіпедії можна знайти. От. Ну і в чому проблема? Значить, створюється корневий вузол. От, ну, хай він називається буде root item. І в модель, значить, додається строка. Ось це root item. Ну, ще така, там же ж я казав, що можуть бути стовпці і рядки. Значить, в одному стовпці, в принципі, може бути дерево. Ось безпосередньо, де воно розширюється. А інші, значить, стовпці будуть для тих даних, якщо вони є, щоб розташовувалися. Ну, наприклад, ви там магазин якийсь там створюєте, і там категорії товарів, і там є назва товара, його ціна там, і, значить, термін споживання, наприклад, і всі ці речі, ну, хотілося б бачити. І тому для товару безпосередньо ось ці назва товарів, це один буде стовпець, там ціна буде другий стовпець, третій стовпець це, значить, термін споживання. От, ну і так далі. Тобто, а тут строка, тобто, значить, всі ось ці наше дерево може бути значить, розширюватися, тобто розкриватися, значить, збиратися в один рядок по назві там, ну, скажімо, групи товарів. Ось така от штука. Ну, в даному випадку ми там простий, там, про фауну там будемо. Фауну ми там заведемо різних тварин, птиць, риб. Небагато, щоб не приклад не заперевантажувати. І тому, значить, у нас корневий елемент буде фауна називатися. Додаємо append, методом append row ось цей корневий елемент. Потім створюємо, значить, методом от таким же самим QStandardItem інший. Ну, як ви бачите, йому просто назва береться текста і все. Тобто <clears throat> Ну, а тут буде птиці, тут буде тварини, тут буде риби. Ну, а назви тут можуть бути теж які завгодно. Ну, тут вони відповідають тому назві, там Child Birds — це птиці, Child Animals — тварини, Child Fish — це риби. І потім знову ж таки методом append row, але ж додаються вони вже в цей корневой вузол root item. Це виходить, що ми додали ось цих три значить, пункта, значить, item а в корневой елемент. Ну, будемо продовжувати. Тепер створимо ще один рівень вкладеності і, значить, додамо тут орлів і цих там папуг. Ну, так само створюється, значить, орел тут, тут закоментований рядок просто для того, щоб як можна заборонити редагування не для всіх елементів, а для одного. І отут якраз тут приклад, ось з таким оператором set false можна заборонити для окремих там операторів, скажімо, для першого і п'ятого, для першого і десятого, ну, як вам заманеться. Тобто по тому. От, а і так можна взагалі заборонити редагування. Ну і тепер вже оцей от Child Birds, ось цей, от, котрий додається ось ці і орел, і папуга. Так само для Animals. Тут у нас корова створюється, заєць, ведмідь. От, і додається вузол Child Animals. Ну, рибами так само. Child Pike, то есть идея такая, значит, поступово ви заповнюєте, то есть йдете, спускаєтесь з гори до низу, корневий елемент, потім його діти, потім діти дітей і так далі. Ну і коли ви заповните всі ці речі, то есть у вас фактично буде створена модель. Тобто ідея то в чому? Тут у нас же ж в модель, котра тут передається в параметри. І ось тут саме модель додається корневой елемент. А потім вже в корневой елемент пододавали всі-всі-всі його там потомки. Значить, ось ці нащадки. Так, ну, модель, значить, створена ось в такому вигляді. Оце і є модель в нашому випадку. Ну і давайте поки що на реакцію натискання я не буду звертати увагу, тобто поки що не покажу. Поки покажу зараз, як воно працює.
Так, запускаємо. І ось ви бачите наше вікно, значить, з нашим TreeView. Ось таким вигляді у нас фауна. Ось так от у нас птиці, тварини. Ось такі от штуки. Значить, по ним можна поклацати. Ось там по фауні вона сворачується, птиці так само. Це я роблю двойним кліком. І там ви бачите, ну, виводиться в консоль принти. Вони там поставлені. Зараз я вам покажу, просто щоб ви бачили, яким чином воно, значить, у нас відображається. Ну, давайте зразу, оскільки ми тут знаходимося, покажу, що буде, якщо ми тут, ось тут, ну, закоментуємо це просто. Навіть не будемо ставити false, а просто закоментуємо. Нічого там по замовченню. Збережемо main.py і запустимо. Як ви бачите, назва стовпця. Тобто тут ідуть стовпці. Тобто, бачите, все дерево розташовано в одному єдиному стовпці. Якщо був інший стовпець, тут була б двоєчка і там було б просто пусті речі. Значить, стовпці ви можете додавати самостійно, скільки вам потрібно. Значить, є там певні методи, котрі встановлюють кількість стовпців. І потім, якщо, наприклад, птиці там орел, там, а його там будуть параметри, наприклад, ну, не знаю, такі маса, наприклад, середня вага. Середня вага там, наприклад, і що там можна, там, не знаю, швидкість польоту. Ось тут можна це додати, що в рядку 2 було б там вага б його, а в третьому там швидкість польоту. Ось так можна було б зробити ще. Ну, нам поки що це не потрібно. Поки що ми бачимо в такому вигляді. Ну і тепер що давайте поговоримо про те, що в принципі хочеться тут зробити. Хочеться зробити, ну, теж якусь таку підготовку до корисної речі. Ну, не така вправа, а, скажімо, зробити якийсь довідник. Тобто у нас ось це дерево буде, ну, деревом навігації.
І при кліку на певному дереві, наприклад, на ведміді, у нас показувалась би стаття про ведмідя, була б там малюночок якийсь там, ну і короткий опис. Ну, звичайно, можна це зробити для будь-якої теми. Значить, наприклад, для програмування, по мові програмування, там теми, статті і таке інше. От. Ну, <clears throat> поки що ми тільки приступаємо, поки що ми дивимося, яка у нас буде навігація. Ну і, звичайно, нам потрібно зробити ось цю реакцію. Зараз ця реакція стоїть так. У нас стоїть на використання ось цього методу по double click. Тобто подія у нас є, і значить, у нас є слот. Тобто сигнал double click і слот double click. Ну і давайте подивимося на них. Значить, double click. От. В double click, коли ми так пишемо, там буде передавати ще цей параметр індекс. Ну, це не зовсім те, що ви уявляєте, наприклад, індекс в масиві це просто, ну, просто число.